Друзі, привіт! В одному з наших попередніх відео ми говорили про Darknet і як туди потрапити. Нині хотілося б поговорити про інший тип вебу, а саме Deepweb. В основному поговоримо про сторінки за пейволом, а також як бонус три способи, як обійти рекламу та обов'язкову реєстрацію. До Deepweb можна включати пошту, онлайн-банкінг, сторінки та профілі в соціальних мережах, веб-форми та будь-що інше, що є приватним для громадськості. Ось, і відповідно, щоб отримати доступ до Deepweb вмісту, потрібно ввести пароль або інший тип авторизаційного доступу. Він, в сенсі Deepweb, може також вмістити будь-що за платним доступом, наприклад, газету чи журнал. Сьогодні ми зосередимося саме на пейволі, що то таке і які можливі способи його подолання. Доволі часто, як ви блукаєте теренами інтернету, ви можете зустріти ось таке. Ось, це є paywall або свого роду account wall. І перший спосіб, про який хотілося б згадати, це VPN плюс анонімна вкладка. Деякі сайти, як от Washington Post або The Weather Channel, відстежують вашу IP-адресу, щоб обмежити кількість статей, які ви можете прочитати безкоштовно щомісяця. Використання VPN дозволить змінити вашу IP-адресу і, відповідно, обнулиться лічильник кількості статей, які ви прочитали, і ви знову можете перечитати якісь наступні. А от анонімна вкладка дозволяє вам обійти платний блок, який відстежує дії за допомогою файлів cookie. Відкриття веб-браузера в режимі анонімного перегляду дає вам новий старт в інтернеті. Наступний спосіб, який дозволить нам обійти paywall, це є архів. Доволі часто люди архівують собі статті, щоб зберегти їх на майбутнє. А саме такий спосіб обходу paywall, наприклад, дозволить нам прочитати статтю Financial Times. Беремо, копіюємо, заходимо на Archive.is. Тут можна буде створити архів або пошукати, чи вже існує якийсь такий. Вставляємо нашу кварю, тиснемо Search, підтверджуємо, що ми не робот, і вуаля, ми обійшли paywall. А наступний сайт, про який хотілося б згадати, 12FT. Він дозволяє підчистити веб-сторінки від надокучливих попапів, банерів і вспливашок. До прикладу, у нас є журнал Forbes, і ми бачимо вікно, яке нам пропонує купити платну підписку. Але ми просто хотіли почитати статтю. Для цього скопіюємо URL, відкриємо 12FT.io, ставимо лінку сюди, натиснемо Clean Web Page.
І вуаля, докучливі спливашки пропали. Наступний спосіб, про який хотілося б згадати, це, до прикладу, можна забрати ці всі спливаючі вікна вручну. Для цього перейдемо в Developer Tools, вибираємо цю стрілочку і виділяємо наше спливаюче вікно. Видаляємо його. Також потрібно буде знайти і видалити оверлей. Ось цей. Видалили. І бачимо, у нас спливаючих вікон більше нема, але скрол не працює. Щоб це відремонтувати, знайдемо тег body. Ось він. І тут потрібно забрати галочку з Overflow Hidden. Забрали її, і, як бачимо, скрол повернувся до нас. А наостанок невеликий дисклеймер. На жаль, ці способи працюють не завжди і не зі всіма сайтами, але вони є дуже корисними у випадку використання, наприклад, західних медіа. Сподіваюсь, це відео було корисне. Дуже раді бачити вас у себе на каналі. Допоможіть нам боротися з алгоритмом YouTube, поставте лайк, коментар або навіть підпишіться. А поки гарного дня і до зустрічі!